Українська символіка, патріотичні гасла чи слова підтримки українцям, які опинилися під тимчасовою окупацією. В Івано-Франківську на просторі Гончаренко центру провели майстер-клас, де юні митці розмальовували прапор України. Внутрішньо переміщені українці та місцеві дітлахи за допомогою фарб та пензлів проявляли творчі здібності та зображували свої почуття, переживання і емоції.
Я буду малювати рушник. Мені здається, що він якось дає дух, якось дає сил нашим військовим буде давати. І ми швидше переможемо.
Поки що я хочу написати «Люблю Україну». Ну там далі щось буду малювати ще, писати, не знаю.
Тому що воно гарне і Україна дуже гарна.
Щоб зобразити любов до батьківщини, до майстер-класу доєдналася й Маргарита. Дівчинка розповідає, на прапорі вона хоче намалювати серце, адже дуже любить свою країну і хоче якомога швидше повернутися на рідну Київщину.
Я люблю Україну і я дуже хочу повернутися додому.
Підтримати малечу вирішив засновник центру Олексій Гончаренко. Зазначає, надалі прапор одним з перших майорітиме в Олешках Херсонської області після деокупації.
Ми робимо прапор України для Олешок. Олешки – це маленьке місто навпроти Херсона на лівому березі Дніпра, поки що окуповано. В Олешках у нас був Гончаренко центр, який, зрозуміло, поки не працює. І це така наша біль нашої мережі, нашої родини. Але ми впевнені, що скоро цей прапор буде майорити над українськими Олешками.
Директорка Гончаренко центру розповідає, такі майстер-класи не лише дозволяють дітворі покреативити, а й сприяють їхній соціалізації та покращують емоційний стан.
Майстер-класу проходить дуже багато. Ну, по-перше, це діточки вирівнюють свій емоційний стан, тому що діточок дуже багато ВПО, які приїхали до нас, вони мають соціалізуватися, інтегруватися в місто Франківськ. Франківськ дуже привітно нас зустрічає. Ми вдячні Франківську за те, що ми тут є, за те, що маємо спокій і можливість займатися з діточками. Посттравматичний синдром – це дуже тяжка і страшна історія для наших діточок, тому ми проводимо багато занять з арт-терапії, багато занять малюємо, ліплимо, дуже багато працюємо творчістю. Наприклад, у нас є майстриня Катерина, вона кожної суботи проводить заняття з діточками. Є така активність мультиняня. Діточки дивляться мультики та роблять творчі поробки.
Загалом на просторах центру часто організовують безкоштовні майстер-класи та лекції як для дітей, так і для дорослих. Ліліана Іванійчук, Анастасія Бегей, новини телерадіокомпанія «РАІ».